Покажемо зараз про те, що майже 5 тисяч затриманих у 56 містах Російської Федерації. Російські силовики б'ють кийками та електрошокерами, лупцюють по обличчю та кидають в автозаки. Про тих росіян, хто не скорився кремлівській пропаганді, сьогодні у нашому сюжеті.
Нет войне! Нет войне! Нет войне! Нет, нет. Как вам не стыдно? Как вам не стыдно?
Ранок неділі на антивоєнному мітингу почали жителі Хабаровська. Силовики будь-які прояви непокори російському диктаторству присікають. Плакати відбирають, мітингарів затримують та кидають в автозаки. Підхопили акцію проти війни в Іркутську. Спершу протягли по снігу, а згодом закинули в автозак мітингаря у Томську. У Єкатеринбурзі одного із протестувальників відлупцювали дубинками, а представникам ЗМІ забороняли знімати побиття на камеру.
Ребят, я вам не мешаю.
Тим часом у Москві епіцентр протестів на Манежній площі. Там пакують в автозаки усіх, хто потрапить під руку. Один із автозаків врізався у стовп і перевернувся. Окрім дубинок, силовики застосовують до мітингарів і шокери. У той час, як російські правоохоронці стирають напис «Ні війні», свідомі росіяни вже у руках силовиків розсипають український слід на московській землі синьо-жовті блискітки та співають пісні.
Ну, ось такий вигляд сьогодні мали російські міста, де люди спромоглися і вирішили вийти на підтримку України проти російської агресії, проти російської війни.